Максим Мельник – киянин. До нашого міста із сім'єю переїхав після початку повномасштабної війни. Каже, на власні очі бачив міну.
Сам з Києва, ну, міну я бачив одну на вулиці, коли приїхав перший раз після початку повномасштабної війни. Е, вона була, лежала просто на полу, а біля неї там бігали, стрибали всі. Приїхали сапери, розмінували і забрали з собою і поїхали.
Аби дізнатись більше про вибухонебезпечні предмети, хлопчик завітав на зустріч з нацгвардійцями. Сьогодні вони прийшли до ліцею номер один імені Володимира Красицького. Саме четвертого квітня – Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні.
Для того, щоб продемонструвати учням засоби, з якими стикаються безпосередньо сапери під час виконання своїх бойових завдань. Дітям продемонструють, покажуть, що роблять, як роблять, тому що в теперішній час територія України дуже, ну, замінована багато і потребує розмінування, і наші хлопці безпосередньо це здійснюють в, на тих територіях, де це необхідно.
Власним досвідом з школярами ділиться командир інженерно-саперного взводу військової частини Євген Ткачук.
Він зазвичай стоїть в транспортному положенні в горизонтальному положенні, тобто ж отак. Коли ми нажимаємо, він стає в вертикальне положення. Коли відбувається наїзд техніки, відбувається вибух. Зробимо тишу і ми почуємо. Це М В Ч, часовий.
Демонстрували і протипіхотні міни, а ще підривну машинку, металошукач, сумку та костюм сапера для гуманітарних розмінувань.
Щуп для того, щоб коли міна йде закопана, да, сапер проробляє прохід, щоб за ним могли йти також військовослужбовці і цей прохід був безпечний. Він цим щупом, відповідно, під кутом, так в землю прощупує, чи там нічого немає.
Під час зустрічі нацгвардійці наголошували на дотриманнях дітьми правил безпеки. За їхніми словами, вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані не тільки під іграшки, а й під планшети та подовжувачі.
Я про міни знаю те, що е, це небезпечно, і зараз під час повномасштабної війни вони можуть лежати в лісі, там, в парку і так далі. Іграшки, фонарики. Колись бачив в лісі фонарик і йшов від нього подалі.
Про вибухонебезпечні предмети школярам розповідають і вчителі. Роблять це під час класних годин. За словами директора Святослава Ратушняка, всі педагоги ліцею номер один пройшли тренінги з мінної безпеки.
Перед тим, як дітей відправляти на канікули, показуємо їм і розказуємо. Діти прийшли з канікул, ми їм показуємо і розказуємо. Кажу, саме цінніше, що є, це дитяче життя. Дуже багато цього небезпечного залізяча по всій Україні, і наше завдання педагогів зробити все по максимуму, щоб діти вчиняли відповідно до тих вимог, які є, і щоб ті міни, які є прихованими, не завдавали шкоди.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.